Вижили.
Ти мав здогадатися.
Комунікація ротом!
Як пояснити чоловіку, що мене замахало сидіти вдома в декреті?
Всім привіт! Тебе вітає подкаст Шоу Акваріум.
Анонімні історії українців. Розкажи свій секрет.
Не забудь підписатися та поставити свій лайк.
Так, як пояснити чоловіку, що мене замахало сидіти вдома в декреті?
Божечки.
Ех, от просто. Та буденність так надоїла, я не маю подруг, ходжу тільки на манікюр раз в місяць. Весь останній час з дитиною, у якої криза 2 років. Чоловік, коли вдома, то ходить куди треба, їздить куди хоче, трошки бавиться з дитиною, більше сидить в телефоні, трошки помагає прибирати, але зазвичай я все сама. Просто так надоїло сидіти вдома і виконувати роботу, яку ніхто не бачить і не цінує, я злюся сама на себе, що чоловік вільний, може йти куди захоче, а я сиджу вдома. Як підняти себе? На роботи поки піти не можу, дитина дуже мамина, все хоче зі мною. Розумію, що треба брати себе в руки, але немає сил. Просто відчай.
Я трошки не зрозуміла, вона хоче встати і кудись піти, чи вона не може встати? Ну, тобто в мене, знаєш, типу, під кінець історії сталося враження, що, ну, знаєш, не просто те, що там чоловік вільний, а я ні, і мені набридло бути вдома, а що, знаєш, ну, типу, мені хочеться просто полежати і нічого навіть не робити. Ну, таке змішане трошечки відчуття, можливо, і в неї змішане відчуття, тому що це нормально.
Ну, просто тут багато накопилося.
Так, накипіло просто і болить.
Я вважаю, що тут в неї і тут є і подруг немає. Це сумно іноді, коли в тебе змінюється статус з вільної жінки на заміжню або з заміжньою, але без дітей, на жінку з дітьми, то подруги, якщо вони ще не війшли в цей статус, вони, на жаль, відходять.
Так. Угу. Угу. Ну, тому що в тебе одні розмови про малечу або про чоловіка, про рутину. Все одно, ну, там немає багато чого нового, окрім, ну, радості материнства і нового, бо кожен день твоєї дитини щось нове. Тобто і декому іноді так, це не цікаво.
Іноді це важко. А в мене є знайомий, і в його дівчини велика жіноча компанія подруг. Вони познайомилися на марафоні бажань чи типу того.
О. Угу, угу.
Вони дуже дружні, їх статуси змінюються і змінювалися протягом цього періоду їх дружби.
Угу.
І вони активні в Інстаграмі, за ними приємно спостерігати, тому що вони дійсно збираються разом, приділяють цьому час. Так, це, можливо, не кожен день, але регулярно вони вириваються.
Угу.
Я бачу, що там, знаєш, жінка вже прийшла, вона з дитинкою, з маленькою на руках, і всі Будь здорова на правду.
Вибачаюсь, ага.
Що жінка прийшла з маленькою дитинкою і всі її приймають, це нормально. Там хтось вже приводить своїх дітей постарше, хтось взагалі без дітей.
Угу.
Вони різного віку. Тобто так, вони в діапазоні там від 25, я думаю, до 40, але ну, різного. Тобто люди стараються, вони вкладають в це час, зусилля, вони знаходять можливості, і дружба – це завжди про вкладання якогось ресурсу.
Працюють над... Дивись, в цій ситуації, чого я не побачила, це того, що вона сама все робить, але вона навіть не намагається делегувати. Тобто фраза «чоловік іноді там з дитиною пограється» і все, в основному в телефоні. Знаєш, мені здається, що ти в курсі, коли твій чоловік вдома, коли він може лишитися з дитиною, це обговорюється. І кажеш, Марк, наприклад, Марк, мені треба, щоб ти побув синочком з такої-то по таку-то годину і пішла собі на манікюр. Туди-сюди обзаведешся знайомствами. Знаєш, тобто ти виходиш одразу там в соціум, або там на іншу якусь процедуру, знаєш, там на масаж сходити, відпочити якось, в парк навіть на каву собі купити і пройтися в парк.
Та просто присвятити час собі.
Так.
Тут питання в тому, що є така річ, коли люди не просять про допомогу, хоча потребують її.
От, я просто не бачу цього.
І це схоже на те, тому що в неї з одного боку немає сил ні на що, і це зрозуміло, тому що з двохрічною дитиною звідки ж взяти сили?
А з іншого боку, звичайно, а з іншого боку вона типу, я не зроблю, ніхто не зробить.
Бо ти ж все робиш.
Так просто скажи, чоловік, він якраз не телепат, як любить казати Наталі, і він може дивитися, що ти так класно з усім пораєшся. І при цьому, ну, ти така, яка і була, наприклад, знаєш, типу, для нього він може жити в цій ілюзії, що все класно, а ти можеш тихо сходити собі з розуму біля нього, а він навіть не буде підозрювати про це.
І нащо щось робити?
Тобто тут треба і разом комунікація ротом.
Вона заздрить чоловіку, він там їздить, звісно, чоловік ходить на роботу, він за кермом, тобто він захотів, поїхав в магазин, в кафе, зустрітися з друзями, все, він вільна людина.
Так. Угу.
І жінки часто себе так відчувають.
Дивись.
Скажи, я хочу навчитися кермувати авто і піти на курси ввечері. Тобто це і знайомство, і це новий корисний скіл, і це можливість свободи, тому що автівка – це завжди про свободу і вміння робити вибір.
Угу. І комфорт. Так.
Тобто я сідаю за кермо, як я буду себе поводити, яким шляхом я поїду, куди я поїду і так далі.
Угу. Угу.
Тобто Наприклад, 2 годинки, ну, зазвичай автошколи, вони під будинком є, там, при школах і так далі.
Так. Знаєш, я тобі скажу, що вона може організувати навіть якісь події сім'єю. Я не бачу, щоб вони родиною кудись ходили. Так, я розумію, з двохрічною дитиною це, ну, доволі може бути проблематично, але,
На авто
по-перше,
набагато легше, ніж на метро.
я і на метро справлялася, я тобі скажу.
Ну, але набагато легше все одно.
Я в півторарічному <coughs> році Богдана я дерлася в гори, в Закарпатті, в таборі ми були, організовували нашу школу. Тобто я була постійно з дитиною. І постійно так мені допомагала моя мама, ми їздили разом, бо вона по сумісництву також викладач цієї школи. Але все одно ми там жонглювали Богданом, грубо кажучи, але ми і відпочили, і попрацювали, і з дитиною мали час, і її трошки оздоровили, бо це гори, там гарне повітря, все таке. Так от,
Ну, правда, вона має брати себе в руки, але вона каже, що в неї немає сил, а звідки ж вони з'являться?
звичайно,
Тобто, тут, мені здається, першочергова проблема в тому, що треба просити допомогти, не пиляти чоловіка, не казати, що ти мав здогадатися. Не може ніхто здогадатися. Ну, на жаль. На жаль, ніхто не володіє телепатією, принаймні в доведеному всесвіті, скажімо так.
на такому рівні. Знаєш, в його всесвіті, можливо, його мама теж робила все, і в неї, можливо, також була така ситуація з вигоранням.
І він не знає, як себе поводити по-інакшому.
І так, і він вважає, що це нормально, що жінка робить абсолютно все. Можливо, це його уявлення про побут, але це не означає, що він не відкритий до якихось змін і що він буде проти того, що ти підеш на манікюр, на масаж або там ще кудись.
Так. Або ти купиш книжку, просто закриєшся в іншій кімнаті і тихо її почитаєш.
Набереш ванну, я не знаю, ляжеш в ванну і просто відпочинеш. Тобто треба починати з малого, я тобі скажу. Вона отак з льоту не зможе бац і така, приділяю час собі, то й сьо. Бо як дитина мамина, так і у мами теж, знаєш, оце,
Що з ним, що з ним, що з ним?
що тато зробить щось не так. Він не так догляне, він не так, я не знаю, пляшечку підігріє і так далі.
Є чоловіки, які дзвонять кожну секунду.
Та нехай навіть дзвонять.
Тобто вони, ну знаєш, це теж, це відволікає.
Але,
Тобто ми не знаємо, наскільки він, може йому ще треба час вчитися, тобто це теж людину треба навчити.
ну знаєш, тут треба так, от, але поки не почнеш. Тобто спочатку це, можливо, якийсь тихенький куточок вдома. Потрошку. Потім, можливо, я піду в магазин сама.
Просто лишитись трошки в самоті, трошечки, знаєте, щоб в вухах не стояв оцей крик, плач, мама, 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 і оце все. Якщо там ще є домашні тварини, які-небудь є, там кішки, собаки, там ще що-небудь. Ну, тобто це реально просто в вухах отак постійно гуде. Просто, ну, трошки тише. Вона там збігала в магазин по молоко. Або взагалі просто вийшла на півгодини, на 15 хвилин. Ага, проканали 15 хвилин, вижили. Ну от, далі вже більше, більше і більше. Але відпочивати ж можна і всім разом, я ж кажу. Поїхати кудись там, в зоопарк, я не знаю, ще кудись.
Ну і чоловіка треба залучати просто до дитини, тому що ми розуміємо, що в перші роки життя дитина прив'язана до мами більше, так?
Так. Угу.
Біологічно, з усіх точок зору.
Але тато, звичайно, головний, коли мама не бачить. І тому треба організовувати самостійно.
Ну,
Поки вона не організує, чоловік не організує цього.
тата треба вчити цього, так? Ми звикли, що там дитина досягає певного віку, коли тато починає грати важливу роль в її житті з точки зору біології, так?
Угу. Угу.
Тобто, там, як мамин період і татів період. Але це не означає, що тато має абстрагуватися від дитини і не знати, з якої сторони до неї підійти, А раптом вона в лікарню потрапить.
Знаєш, а він може просто не знати.
Що ж станеться з дитиною?
Знаєш, так.
Вона ж має якось виживати. Тобто він має знати базові речі і, окрім того, просто бути батьком. Ми дякуємо тобі за цю дилему. Якщо в тебе є що додати до наших коментарів, обов'язково пиши під цим відео.
І не забувай підписуватися, ставити вподобаєчку. Ну і побачимося вже на наступному випуску. Па-па!